Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із паном політологом, міжнародником паном Максимом Несвітайловим. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Пане Максиме, хочемо з вами поговорити про те, що днями московська пропаганда запустила чергову інформаційно-психологічну операцію про так звані м'ясні бригади в Збройних силах України. От, зокрема, про її якісь особливості, підступність, небезпеку хотіли б почути ваші розлогі міркування. Отож, що це таке і для чого?
Ну, це достатньо стандартний метод ІПСО від Московії, тому що вони просто використовують той прийом віддзеркалення. Поясню, як це працює. Ми просто, наприклад, пригадаємо історію з тим, що всі у нас називають того ж російського диктатора бункерним, тому що він там ховається від людей, сидить в бункері, ніколи звідти фактично не виходить. Десь там до нього примонтовують людей на відео, коли його там справді немає. Ну і у цього є логічне обґрунтування. І вони просто беруть і починають нашого президента називати таким же чином. Взагалі без жодного пояснення, обґрунтування. Просто беруть, віддзеркалюють бездумно і так далі. І от вони багато таких речей роблять, крадуть якісь наші патріотичні пісні, перероблюють на свій лад і так далі. Але у нас під цим є все справжнє підґрунтя, а у них це просто бездумне віддзеркалення, і в тому числі, щоб позлити нас, роздратувати. І якщо ми пригадаємо особливо бої за Бахмут, то ми згадаємо, що Російська Федерація там часто використовувала тактику м'ясних штурмів. Вони просто закидували своїми вагнерівцями, різними зеками поле бою, просто гнали їх вперед, зі зброєю, без зброї, неважливо, просто щоб задавити цим м'ясним штурмом вогневі позиції наших воїнів. І ми також активно це використовували в соціальних мережах, в нашій риториці, розповідали про це і нашим людям, і світу, про те, що відбувається там. І таким чином Російська Федерація знову просто намагається зробити віддзеркалення. Я дивився перед ефіром декілька таких дописів, які вони закидують в Facebook, нібито з українських акаунтів, але насправді ні. Зроблено це вже значно краще, ніж коли вони робили ті всі публікації, де там, знаєте, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, чи «Привіт, я Микола Парасюк зі Львова, у мене там вже 2 тижні немає світла, скільки ж можна терпіти знущання Зеленського» і так далі. То вони вчаться вже на своїх помилках, вони, на жаль, покращують ІПСО. Я навіть знайшов там декілька лайків під одним з таких дописів людей, які там підписані на мене у Фейсбуці. І це, звісно, боляче таке бачити, тому що, ну, коли у тебе вже натреноване око, тобі здається, що всі помічають, що це там ІПСО, що це вкиди, але, на жаль, це не так. Ці акаунти у них фактично схоже так, як вони виглядають в Фейсбуці, тобто у них здебільшого немає якихось особистих фоток, фотографій з друзями, з родиною. Там вони ліплять якісь патріотичні картинки на заставку, закидують також репостами задля того, щоб замаскуватись всю стіну, нічого, ну, там, власне, від себе не пишуть, і потім от декілька таких постів публікуються, розганяються в різні групи, закидуються, щоб почались органічні репости. І таким чином це дійсно залітає і в інформаційний простір. На жаль, досі такі історії, вони працюють, тому що, ну, інформаційна гігієна наших громадян, вона бажає кращого, скажімо. І оці всі лайки, поширення, хтось один лайкнув, поширив, це вийшло на більшу аудиторію, таким воно чином органічно несеться. Дуже важливо таку інформацію сприймати критично. Я зрадів, що багато коментарів було дуже таких адекватних, особливо від наших військових, від багатьох людей, які побачили, що це російська пропаганда. Але, ну, варто розуміти, що це буде тільки такі і спецоперації інформаційні, вони тільки будуть продовжуватись, наростати. Повторюсь, на жаль, Росія вчиться на своїх помилках. Потрібно бути до цього готовим, потрібно недооцінювати ворога не тільки не недооцінювати ворога не тільки на полі бою безпосередньо, але й в інформаційному просторі, тому що вони загнані в кут, їм немає куди відступати, у них ще залишилися ресурси, якими вони це можуть робити, тому ми маємо бути зараз максимально обережними.
Пане Максиме, а чи можемо ми щось співставити цим ІПСО, цим фейкам, лише якщо не брати до уваги, що їх просто будемо або ігнорувати, або якимсь чином блокувати, чи можемо ми запускати від себе щось подібне?
Безперечно, ми можемо це робити і маємо це робити, і я так думаю, що ми робимо. Також наші спецслужби працюють, не покладаючи рук, я в це вірю, і те, я це знаю, вони формують також гідні відповіді, наскільки це можливо, але ну, єдине, що, звісно, в фінансуванні нам важко протиставити те, що є у нас, проти пропагандистської машини Російської Федерації, тому багато в чому у нас є сподівання на ентузіазм наших громадян, які самостійно це можуть робити, проявляючи власну ініціативу, поширюючи власне інформацію про те, що це фейки, не читайте, зверніть увагу, фейк і так далі. Звісно, також на рівні держави можна і комунікувати з метою, тому що ну, от, власники Фейсбука, Інстаграма, вони часто можуть видаляти певні дописи про українську позицію за, можливо, надмірний радикалізм чи образу росіян, але такий відвертий шлак вони часто ігнорують. Але, тим не менш, варто надсилати там також громадянам бачити такий пост, якщо особливо з телефону, там тицяйте три крапочки зверху, поскаржитесь, порадите, що неправдива інформація. Чим більше таких скарг, тим більше таких дописів буде видалятись, і алгоритми Фейсбука поступово навчаться, що такі дописи пропускати не можна. Це також один із інструментів боротьби, який ви можете використовувати, як ви можете допомогти цій умовній цифровій армії України.
Пане Максиме, але водночас стосовно цієї інформаційної гігієни з боку наших співгромадян, ну, дійсно дуже велика кількість бачимо реакції на ось цей допис, про який ми згадували, і дуже багато поширень, на жаль. То чому все-таки українці цього разу повелися? Хоча рашисти вже не вперше запускають ось такі іпсо, дуже часто це була як рекламні пости, і більшість з них не набирали такого розповсюдження, а тут і не рекламний, але разом з тим настільки активно його коментують і поширюють.
Я гадаю, що тут є декілька причин. Перше, повторюсь, те, що ці вкиди вони стали якіснішими з технологічної точки зору і з точки зору того, як сформовані наративи ці. По-друге, дуже важливим фактором те, що у нас, в принципі, загострилось знову цей етап такої внутрішньополітичної боротьби, так званих срачів у Фейсбуці і, в принципі, кількість радикальних постів, які там налаштовані на протистояння однієї частини населення України з іншою, вона значно зросла, і в цьому потоці загальних образ і критики дуже важко іноді навіть зрозуміти, де це просто людина занадто емоційно підійшла до ситуації, не розібралась, а де це насправді російське ІПСО. І от на Росії активно за цим всім спостерігають, намагаються підлаштовуватись під такі фактори.
Так, зрозуміло. Ще хочемо одну тему з вами поговорити вже в іншому плані. Зокрема, у Києві нещодавно відбулася Рада ЄС, міністрів ЄС, міністрів закордонних справ. Вперше в історії Європейського Союзу всі міністри закордонних справ приїхали до країни не члена ЄС і, зокрема, домовлялися, обговорювали різні питання, ну і, звісно, спілкувалися з нашою українською владою. То як ви розцінюєте ось цей захід загалом, наскільки він був важливий і для ЄС, і для України, і чого нам слід очікувати після нього?
Ну, перше, це, безумовно, була історична подія, тому що дійсно, як ви зауважили, це було вперше в історії Європейського Союзу, коли 27 міністрів закордонних справ зібралися в країні на члені Європейського Союзу. Чого нам варто очікувати? Ну, власне, Шарль Мішель з цього приводу висловився, що, безумовно, там місце України в Європейському Союзі, але варто нам переходити до більш плідної співпраці, тому що були оголошені терміни, що там Україна може стати до 2030 року членом Європейського Союзу.
Угу.
Звісно, нам би хотілося б, щоб цей процес був пришвидшеним. І я гадаю, що там обговорювалися всі ці моменти, як Україні пришвидшити процес реформування, зміни законодавства і швидше стати, власне, членом Європейського Союзу, на які аспекти важливо звернути увагу, тому що, ну, деякі реформи у нас проводяться, законодавство змінюється, але їх часто переслідує проблема, що вони змінюються по формі, але не по суті. І над дечим потрібно працювати активніше і все ж таки намагатись не знайти якусь там таку можливість залишити зручні лазівки, а все ж таки зробити все з першого разу так, як треба, щоб потім не втратити, не згаяти багато часу і не перероблювати те, що вже зроблено по 10 разів. Мені здається, все ж таки з цим розумінням, яке, безумовно, мені здається, вже було передано від наших партнерів, працювати буде легше. Але як знак, хороша подія, символізм також чудовий, посил, те, що Україна, безумовно, буде членом ЄС, що ми рухаємось семимильними кроками, хоча можна було б за цих умов і 20-мильними, та тим не менш. В цілому оцінюю дуже позитивно.
А чи йшлось там щось під час засідання цієї Ради ЄС міністрів закордонних справ щодо того, як Україна виконує свої завдання для початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу, і чи є інформація, коли вони можуть розпочатись?
Ну, про терміни нічого не сказано не було, про те, коли можуть початись. Можливо, я пропустив цю інформацію, але наскільки я бачив, я нічого про терміни початку переговорів не чув, тільки про терміни, коли там Україна орієнтовно може стати членом Європейського Союзу, але, як говорив раніше, дійсно такі аспекти, якась дорожня карта для України стає все більш чіткою і принаймні якихось негативних відгуків з нашого боку чи невдоволення я не чув. Тому це, само собою, говорить про певний позитив.
А і цікаво, чи щось йшлося, зокрема, і про підтримку України зброєю, і чи можемо ми розраховувати на те, чи це все-таки більше питання до НАТО, не до ЄС?
Це більше і до НАТО, і до Рамштайну. Наскільки я розумію, це не той формат, на якому обговорювалось принаймні якісь, ну, це, можливо, була фінансова підтримка України, відбудова України, інвестиції і так далі, але мені здається, про зброю там не йшлось взагалі.
Пане Максиме, ну і чи варто очікувати на подібні зібрання, на проведення подібних заходів в найближчому майбутньому?
Тут все залежить від нас, як і від нашої політичної влади, так і від нашого громадянського суспільства. Наскільки ми уважно будемо стежити, де в чому допомагати, де в чому там обмежувати нашу владу, для того, щоб ці процеси відбувались якомога швидше, якомога якісніше. Як яскравий приклад був з деклараціями, якісь голосування, по яким спочатку провалились, потім після суспільного збурення воно пройшло ще раз, було все схвалено.
Так.
Це яскравий приклад того, як має працювати адекватне громадянське суспільство і впливати на законодавчі органи влади. Я гадаю, ми спрацювали надзвичайно добре. Це є прикладом для гордості, і якщо ми будемо продовжувати діяти так само, консолідуватись такі ключові моменти, то такі події будуть відбуватись частіше, дорожня карта для нас буде яснішою, і терміни нашого вступу до Європейського Союзу, вони будуть поступово скорочуватися.
Що ж, дякуємо, пане Максиме, за цю інформацію, за ці коментарі. Політолог, міжнародник Максим Несвітайлов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Максиме, тримаємося.